Всім привіт, мене звати Ігор, я власник компанії Wetech. Зараз я хочу вам розказати про наш продукт, це віртуальний сервер, тобто хмарні технології. Для того, щоб працювати з віртуальним сервером, взагалі ресурс вашого комп'ютера не має ніякого значення. Всі потужності знаходяться на сервері, і ваш комп'ютер виступає як термінал. Він потрібен тільки для того, щоб під'єднатися. Є інтернет, ви можете під'єднатися. Стандартний застосунок є на кожному комп'ютері Windows, macOS, Linux, працює з Android, з iOS. Тобто підключаємося до серверу. На Windows це підключення до віддаленого робочого стола. Вбиваємо ай пі-адрес, який ви знаєте, який вам предоставляє наша компанія. Далі ім'я користувача та пароль. Вводимо свій пароль, який знаєте тільки ви. І підключаємось до віддаленого робочого стола. Та тут знаходяться всі ваші дані, з якими ви працюєте, тобто на своєму комп'ютері взагалі нічого тримати не потрібно. Ви працюєте тільки на сервері. Якщо вам потрібно вийти, ви можете просто звернути і знову перейти на свій домашній комп'ютер. Любий файл свого комп'ютера ви можете скопіювати і вставити на сервер. Робиться все дуже просто. Копірувати, вставити. Будь ласка. Це відбувається моментально. На сервері ви працюєте як на звичайному комп'ютері. Тут всі ваші дані відкриваються, будь-який графічний файл чи файл Excel ви можете створити таблицями, якщо вам потрібно працювати. Будь ласка, це відкривається досить швидко. Працюєте як на своєму комп'ютері. Все залежить від потужності серверу. Дивіться. На даному сервері ми можемо подивитися, що тут які потужності, тут вісім ядер, вісім гігабайт оперативної пам'яті, нелімітований трафік взагалі гігабітний, тобто це працює досить, досить швидко. Залежить від вашого інтернету. Чим швидше інтернет, тим краще буде працювати. пі ді еф файл, створюєте рахунок, якщо ви ведете якийсь бізнес, все відкривається. Word, Excel, будь ласка, також редактується. Можете працювати з ним. Вкладки. На своєму комп'ютері ви не можете відкрити багато вкладок, тому що він починає підвисати. Тут же ж ви взагалі можете відкривати багато вкладок. Ще яка перевага, що на сервері працює ви не один. Працює вся ваша компанія. На даний момент на сервері працює зараз п'ять чоловік. Тобто у вас повні права, ви можете кого завгодно з нього випхнути і працювати далі. Ви можете відправляти своїм колегам повідомлення.
Написати будь-що. Тобто у вас повний контроль. Також ви можете працювати з B A F. Сервер для цього спеціально налаштований. Тобто всі бази, будь ласка, запускаються, працюють звітність, медок, перегляд будь-яких файлів. Далі. Є така ситуація, коли ви працюєте на сервері з якимось документом і різко виключається світло або ж пропадає інтернет. Що робити в такій ситуації?
Тут робити? Тут головне не хвилюватися. Є застосунок на телефоні. Ми можемо відкрити цей застосунок, який дозволяє нам працювати з серверами. У мене їх багато, ви вибираєте свій сервер. І що саме головне, ви продовжуєте працювати з того ж місця. Тобто я працював з договіром, я і далі з ним працюю. Ви не втрачаєте дані взагалі. Тобто продовжуйте з того ж місця, можете поставити будь-які процеси на сервері, закрити його і їхати додому. Поки ви їдете, ці процеси відбуваються. Тут дуже зручно працювати з будь-якого девайса, з будь-якої точки світу. Все комфортно, легко. Я вибираю такі технології. Дякую за увагу.